тисяча п'ятсот гривень для занять спортом дає держава. Е, Значить, як це оформити? Це оформляється через Дію, там все абсолютно просто. Е, У нас дає, е, ці кошти виділяються для ветеранів або для діючих е, військовослужбовців Збройних сил України, в кого є посвідчення учасника бойових дій. Тобто е, на квартал держава виділяє тисячу п'ятсот гривень. Ось, до прикладу, я сьогодні тільки що зайшов в е, Елада спортклуб, у нас в Кам'янці-Подільському він знаходиться. Е, Записався на три місяці, і це вартувало тисячу триста гривень. Е, Відповідно, двісті гривень ще можем, можу також витратити там на додаткові якісь е, напої чи щось тому подібне. Тому ось так це працює. Якщо вам цікаво, з- е, пишіть мені, я розповім, як саме це зробити і як е, розраховуватись далі цими коштами. А так то я прийм- приганяю машинки з Америки та з Європи. Компанія Байбайкар, місто Кам'янець-Подільський, Хмельницький, шістдесят дев'ять.